Приїхав Samsung A11, ціна 2250, є легкі царапки по задньому корпусу, незначні, на роботу ніяк не впливають. Має відбиток пальця, червоненький колір, цікавий такий телефон. Type-C роз'єм, підтримує швидку зарядку, також роз'єм на наушники 3,5 тут присутній. По екрану серйозних коцок чи царапок немає, працює досить добре. Простенький телефон, підійде для простих задач. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів, без різних засвітів. Galaxy A11, 11 Android встановлений. По пам'яті зараз показую і в кінці покажу, яка тут камера. 2 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять телефону 32 ГБ. Ось такий варіант. Камера тут, ну, доволі непогана для такого смартфону, я скажу. В комплекті телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або додавайтесь в телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю.